Шукайте ідеальний пилосос для дому, офісу чи роботи. У цьому відео ми порівняємо всі моделі від sokany від базового до професійного. Перший для щоденного використання, легкий та бездротовий. Працює до 40 хвилин роботи, має два режими потужності. Цей пилосос підходить для прибирання у великих кімнатах, має два режими – ручний плюс вертикальний. Потужність з нього 2000 Вт. Універсальний 3 в одному для дому, меблів і авто. Потужність 3300 Вт, три режими – підлога, ручний, важкодоступні місця. Пилосос для ретельного очищення м'яких меблів. Потужність 1600 Вт. Ультрафіолетна лампа знищує до 99% бактерій. Об'єм 300 мл. Підходить для матраців, диванів, дитячих речей. Пилосос для вологого прибирання. Має два баки, один 35 літр і один 25 літр. І в комплекті йде ручна щітка. Пилосос для клінінгу, готелю і великого обсягу пилу. У Lugi знайдеться пилосос для кожного, від простого ручного до професійного. Обирай, який тобі підходить, і замовляй на сайті lugi.com.ua.